Христу. Сьогодні ми розглянемо з вами головні підсказки, поради, навіть так можна сказати, які Бог дав людині. І ці підсказки нам дуже допомагають в житті. Ми часто говоримо, за що мені це? Мабуть, кожен із нас хоч раз в житті задавав собі таке питання. Давайте не будемо сумувати, а задумаємось. Якщо удача покинула вас, швидше за все річ у вас. Існують закони, з якими сперечатися безглуздо. Вони працюють з усіма у будь-яких умовах. Якщо забувати про них і робити щось, що суперечить вічним істинам, можна втратити все, що маєш. Ці підсказки допоможуть згадати про найважливіше і надихнуть вас бути радісною і щасливою людиною, а все інакше обов'язково додасться. І так, перше правило. Бог створив людину не для страждань. Страждати – безглузде і марне заняття. Менше скаржитесь на життя, завжди пам'ятайте, що є люди, яким живеться набагато гірше, ніж вам. Бог дає людині таланти, силу і здібності. Дар Божий потрібно використовувати для вдосконалення навколишнього світу, а також для допомоги тим, кому реально потрібна ваша допомога. Удосконалюйте себе, використовуйте свої таланти, простягайте руку допомоги тим, хто поруч. Допомагаючи світу, ви допомагаєте собі. Постарайтеся наповнити своє життя і життя ваших близьких любов'ю. Цим ви притягатиме сприятливі обставини, фінансове благополуччя і навпаки, агресія буде проявлятися в незмінному погіршенні якості життя. У житті немає абсолютно нічого випадкового. Своїми думками, словами, діями і вчинками ми формуємо свою сьогоднішню реальність і своє майбутнє. Так що будете ви насолоджуватись або навпаки тільки мучитись, цілком і повністю залежить від вас.
П'яте правило цілком пов'язане з четвертим. Думки формирують події. Навчіться думати позитивно, і ви створите дійсність, яка буде вас тішити, і навпаки, дратівливість, гнів, заздрість, гординя притягують одні невдачі та невезіння. Які б не складалися обставини навколо, завжди залишайтеся спокійними, зберігайте позитивний настрій. Якщо ви будете вірити, що все налагодиться, так і станеться. Віра – велика рушійна сила, і по вірі дано буде вам. Ви володієте відповідями на всі запитання, які вас цікавлять. Головне – вчасно чути голос справедливості і добра у себе в серці. Кожна людина може врятуватися з Божою поміччю. Бог знаходиться в кожному з нас. Знайдіть його в собі, а потім проявіть його через себе в своєму оточенні. Незалежно від того, наскільки важкі проступки, Господь все одно любить кожного з нас. У Біблії написано: «Шукайте і знайдете, стукайте і відчинено вам буде». Однак запам'ятайте, Господь завжди дає те, що вам потрібно саме в цей момент. Якщо ви не любите самого себе, то й навколишні вас теж не будуть любити. Якою мірою ви відміряєте, такою й вам і відміряно буде. Як ви ставитесь до оточуючих, так і оточуючі будуть ставитися до вас. Причина неприємностей людини полягає не в інших людях, а в ній самій. Інформація руйнівного характеру отруює нам життя і не дає бути щасливим. Абсолютно все вже всередині є всередині людини. І влада, і слава, і шана, і гроші. Завдання полягає в тому, щоб вивільнити всі блага в оточуючу вас дійсність, а це можливо через неухильне дотримування Божих заповідей. Не діліть оточуючих вас людей на поганих і хороших. Ми такі, як є. І якщо ваш колега, товариш по службі поганий особисто для вас, то для іншого він цілком влаштовує. Не судіть і не судимі будете.
Пізнай себе – це філософське правило цілком можливо застосовувати і навколишній дійсності, тільки ніякого самоаналізу і буквоїдства. Самопізнання – це процес відкриття в собі здібностей і талантів і практичне їх застосування в зовнішньому світі. Для Бога немає таких понять, як вина, покарання і подібні до них. Важливо питати не за що, а для чого. Господь допускає право кожного на помилку і, зрозуміло, на її виправлення, на проходження того уроку, який нам необхідно пройти. І всі труднощі даються під силу. Найкращий спосіб виправлення помилок – це проявляти любов до самого себе і до оточуючих людей. Бог робить все, аби ви були щасливими. Также <clears throat> сьогодні ми поговоримо ще про натільний крестик, що не можна робити із священним атрибутом. Натільний хрестик є символом християнської віри. І це аж ніяк не прикраса, а справжній священний символ, відношення до якого має бути відповідним. Відданість вірі передбачає постійне носіння хрестика на тілі. Враховуючи це дуже особистий символ, священики рекомендують відмовитись від покупки великих і дорогих хрестів з дорогоцінними каменями. Хрестик повинен бути звичайним і абсолютно непомітний. Такий символ не предмет розкоші і не привід для хизування. Ним не можна хвалитися в суспільстві і не варто виставляти на загальний огляд. До того ж, хрестик повинен бути невеликих розмірів, адже великий хрестик незручний. У побуті він може заподіяти дискомфорт. Багато людей не мають уявлення про те, як поводитись зі своїм хрестиком і яких речей з ним робити не можна. В процесі обряду хрещення священик вішає на шию звичайний хрестик. Такий символ потрібно постійно носити на грудях. Купувати замість нього більш красивий і дорогий хрест просто тому, що людині так захотілося, не можна. Інша справа, якщо хрестик поламався або був зіпсований іншим способом. У такій ситуації його дійсно потрібно поміняти, причому робити це потрібно саме в церкві.
Цінність хрестика не розп'яття, що символізує страждання Христа, а в тому, що його освячують під час спеціального обряду. Завдяки цьому хрестик стає наймогутнішим оберегом людини і символом того, що вищі сили оберігають її від бід і напастей. А ось освячувати хрестик самому не слід, навіть якщо вам відомі потрібні молитви. Цей обряд має право проводити лише священнослужитель. Розглянутий атрибут віри і називається натільним, тому що носять його на тілі, а значить, під одягом. Це непорушне правило, яке обов'язково до дотримання усіма християнами. Одяг наших предків навіть шився без глибоких розрізів на грудях, щоб з нього не випадав хрестик. Хрестик прийнято приховувати від сторонніх, так як він є ні прикрасою, ні забавою. Носячи його поверх одягу, людина ніби хвалиться тим, що є віруючою. А хвастощі і самомилування по-іншому називаються гординею, що за християнськими законами вважається страшним гріхом. Тим же, хто звертає увагу на священнослужителів, що носять хрести поверх ряси, хочеться роз'яснити один важливий нюанс. Видимий нами атрибут віри називається наперсним хрестом. Це спеціальний хрест, який надягають для проведення служб і інших обрядів. Він більш великий і може бути прикрашений коштовностями. Натільний хрестик священноносителі, служителі носять, як і всі віруючі християни, тобто під одягом. Хрестик служить оберегом для хрещеної людини, але тільки тоді, коли знаходиться на тілі. Тому знімати його без особливих на те причин не рекомендується. Наші предки навіть під час відвідування лазні намагалися не розлучатися з розп'яттям, а тому для водних процедур у кожного був змінний хрестик, виготовлений з дерева. Його одягали на заміну натільному, щоб не опекти шкіру гарячою парною. Тому без особливої потреби даний символ віри знімати з тіла не можна. А якщо вже необхідно зняти, одягаючи його знову, не забудьте прочитати молитву.
Побутують різні думки щодо того, на чому має носитися розп'яття. Відразу скажемо, що принципової заборони на використання ланцюжка немає. Просто проводячи обряд хрещення, хрестик зазвичай вішають на мотузку. І якщо поміняти мотузку на ланцюг, особливо виготовлену із дорогоцінних металів, це виглядатиме як гординя і хвастощі, про що ми згадували раніше. Такі вчинки не заохочуються церквою. При цьому набагато важливіше те, щоб ланцюжок або мотузок виконували свою головну функцію, тобто отримували розп'яття на тілі. Згідно з існуючим повір'ям, втратити хрестик значить накликати на себе біду. Крім хрестика на мотузці, не повинно бути нічого зайвого. Вішати на неї якісь амулети або зодіакальну символіку неприпустимо. Всі ці речі вважаються заборонами і справедливо відкидаються християнською церквою. При цьому сам натільний хрестик повинен носитися виключно на шиї. Його не можна вішати на сережку, чіпляти на браслет або класти в гаманець. Істинно віруюча людина так ніколи не вчинить. Хрестик, який прийшов в непридатність, не можна викидати на сміття. Це священний предмет, а символам віри не гоже валятися під ногами у купі сміття. Невеликі пошкодження хрестика цілком можна відремонтувати самостійно або віднести в майстерню. Коли ж розп'яття прийшло в непридатність, його слід віднести до церкви і там замінити новим. Чи можна носити чужий хрестик? Тут все не так однозначно. Свій натільний хрестик вам можуть подарувати близькі люди, і в цьому немає нічого поганого. Заборони на дарування хрестика не існує. <clears throat> Особливо, якщо у людини до цього не було символу віри, якщо цей хрестик був попередньо освячений, він також стане вашим оберегом. Інша справа, що не варто одягати на себе хрестик, знайдений на вулиці. Якщо вам невідомо, кому належить цей атрибут віри і хто носив його до вас, краще не торкатися до нього. І справа тут не в марновірстві, заснованому на можливості передачі поганої енергії від колишнього господаря. Релігія не визнає подібних забобонів. Просто він чужий, та й невідомо, чи освячений.
Деякі люди вважають, що натільний хрестик не повинен мати форму розп'яття. Вважається, що такий символ віри може накликати на свого господаря біди і зробити його життя нестерпно важким. Проте ці страхи не мають нічого спільного з реальністю. Розп'яття на хрестику є символом жертви, принесеної Ісусом Христом заради порятунку людства. Поганого в тому образі нічого немає, просто носити його бажано розп'яттям назовні. Церква не накладає заборону на носіння неосвяченого хреста, адже навіть дві схрещені палиці здатні захистити від нечисті. Інша справа, що хрестик, який не піддавався церковним обрядам, є банальною прикрасою. А прикраси не мають нічого спільного з вірою. Тому перед тим, як надіти християнський хрестик на шию, його, звичайно ж, треба освятити. Ще я вам хотіла розказати, як правильно вішать ікони. Чи ми, от цікаво, чи ми знаємо, де повинні розташовуватись ікони в квартирі. Як виявилось, далеко не завжди люди дотримуються канонів, хоча це може позначитись на добробуті сім'ї та накликати лихо. Ми вам розповім, де ставити ікони та як найкраще оформити домашній іконостас. Моя бабуся була глибоко віруюча людина, вона говорила, що ніколи не став ікону в будинку, в цьому місці накличеш лихо, краще зроби ось що. Ось цим, що я хочу поділитися в сьогоднішній статті. Потрібно розуміти, що розташування вівтаря у храмі та у квартирі не обов'язково має співпадати. У церквах його розміщують у східній частині, проте вдома червоний куток можна облаштувати будь-де. Головне, щоб перед ним було достатньо вільного місця. Так, в ідеалі всі члени сім'ї зможуть збиратися на спільну молитву. Якщо говорити про жорсткі правила розташування ікон, то їх просто немає. Розташовувати ікону можна у вітальні, спальні, дитячій кімнаті та навіть на кухні. Звичайно, заборонено поміщати святиню в туалеті та у ванній кімнаті.
Всілякі дрібниці, фотографії, сувеніри та навіть звичайні статуетки здатні вплинути на силу ікон, і замість оберегу вони стануть звичайною прикрасою. Якщо в шафах ви зберігаєте домашню бібліотеку, що складається здебільшого з книг, що не мають богословного характера, то також не варто намагатися розмістити там святі образи. Вибираючи правильне місце для розташування ікон, ви зможете забезпечити захист собі, своїм близьким та будинку. <clears throat> У місці, де сім'я обідає та вечеряє, кухня або їдальня, найкраще повісити ікону Спасителя. До цього звернена подячна молитва за хліб наш насущний. Біля входу в квартиру можна повісити ікону Божої Матері. Це захистить домівку від напастей. Оскільки для молитви потрібне зосередження, не варто вішати ікони біля побутової техніки, навіть якщо вона не працюватиме, та все одно може відволікати. Крім того, намагайтесь не розміщувати ікони у місцях, де ви зберігаєте художню літературу, косметичні засоби, декор. Також краще уникати сусідства домашнього вівтаря та особистих фотографій, картин чи картини там із знаменитостями. Якщо ви маєте можливість виділити для ікон окреме місце в квартирі, східна частина кімнати біля вікна – ідеальне рішення. Святиню можна розташовувати на підвісній полиці або компактному високому столику, так, щоб ікони знаходились на рівні очей чи трохи вище. Перед домашнім вівтарем слід поставити або повісити лампадку. Ікони Спасителя і Божої Матері, як правило, знаходяться вище за інших, причому першу ставлять праворуч, а другу ліворуч. <clears throat> Під ними або ж на всі боки сміливо розміщуйте ікони близьких вам святих. Далі можна поставити імена святих, які вважаються покровителями, членами вашої сім'ї. Червоний кут буде доречно перетворити за допомогою вишитих рушників або живих кольорів. Ставитись до святині дбайливо і трепетно. Якщо ікони вицвіли або стали тьмяними, зберігайте їх у зразку або ж віддайте до церкви.
Не можна розміщувати ікони зі статуетками, сувенірами, феншуй, прикрасами та іншими дрібницями, тому що в духовному світі ікони мають особливе значення, і для віруючих людей неприпустимо прирівнювати святі образи до звичайних предметів домашнього декору. З цієї причини не можна вішати ікону поруч із картинами, не можна ставити ікони поруч із фотографіями або вішати поруч із плакатами знаменитих людей. Вважається, що таким чином під час молитви ви возвеличуєте живу людину. Ваше прохання до святих у цьому випадку навряд чи буде почуте. <clears throat> Як правило, ікони купують у спеціальних церковних лавках. Далі їх потрібно освятити і потім розміщувати вдома. Якщо ви хочете придбати святиню десь в іншому місці, обов'язково дізнайтеся, чи співвідноситься вона з церковними канонами. Найкраще обговорити цей момент зі священником, а потім знову освятити ікону. Ікона може стати чудовим подарунком для всієї родини, особливо якщо ви знаєте, що саме не вистачає в будинку, де розташуватиметься святиня. Важливо розуміти, що ікона – це не просто картина, це місток на шляху спілкування з Господом. От я вам трошки розказала, як правильно розміщувати ікони у себе в квартирі. І наостаток я хотіла вам почитати фрагмент про Україну та Росію, що пишеться в Біблії, і про що йдеться у священному тексті. Це вже не скажете, що хтось там написав, да, якісь там. Це із тексти із Біблії. От послухайте уважно. Псалми призначалися для співу з музичним супроводом і вживалися в літургії в Єрусалимському храмі. Євреї та християни й надалі вживають їх як у суспільному, так і в приватному поклонінні. Більшість псалмів – вираз хвали і поклоніння Богу та його справам. Цікавий уривок міститься у книзі псалмів. В одному з псалмів, авторство яких приписують біблійному царю Давиду, виявили фрагмент про Україну та Росію. Зокрема, у 50-му псалмі а в 49-му в українському перекладі. У 15-му вірші йдеться, що одне зі слів єврейською мовою читається як «Вкраїна», що нагадує слово «Україна». Прямий переклад цього слова і «поклич». Таким чином, це слово можна трактувати так, що Україна виявляється призваною країною. А в наступному рядку, 16-му вірші, одне із слів єврейською мовою дослівно читається як «раша», що схоже на сленгову назву Росії. Цікаво, що це слово буквально означає зло. Поклич мене під час лиха, і я визволю тебе, ти ж прославиш мене. А неправедному Бог каже: яке ти маєш право говорити про мої постанови і розповідати про мою угоду? Йдеться в цьому уривку з псалмів Давида у перекладі. Книга псалмів або Псалтир є однією з книг Старого Завіту Біблії. В іудейських, католицьких та протестантських традиціях сучасна книга псалмів містить 150 псалмів, а у православній 151 псалом. Так що ми віримо і будемо звертатися до Господа Бога, так як Він і сказав: «Поклич мене під час лиха, і я визволю тебе, ти ж прославиш мене». Я вас всіх о 21 годині запрошую до спільної молитви, де ми молимося за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ. Всім вам тихого, мирного вечора. Жду вас всіх на вечірній молитві і бережи вас, Боже. Чи можна купувати ікони, залишені у спадок? В смислі, в спадок? Ну, якщо вони вам уже залишилися, чого ж ви їх будете купувати? Це ж як подарунок, в спадок. Да, Максим Клімов, а неправедному Бог скаже: яке ти маєш право говорити про мої постанови і розповідати про мою угоду?
Ви там совсем, да. А ви здорові. Убивати людей — це да. Це ваша місія. Так що, Валентина, ви можете спокійно, не переживайте. Узнайте тільки, чи вона була освячена ікона. Якщо ні, підіть в церкву, освятіть і спокійно вішайте, і це вам буде оберегом. Сатана, згинь отсюда. Всім я бажаю тихого, мирного вечора. Бережи вас всіх, Боже, і всіх чекаю вас на вечірній молитві.